І починаючи будувати щось нове, рано чи пі-, чи пізно ми е, стикаємося з спротивом і з якимись перепонами. І ось вчора був такий день, е, в якому відразу декілька моїх нових е, починань зустрілися з доволі м, серйозними е, випробуваннями. Плюс, е, що я вперше за останні, певно, десь місяців десять або навіть рік пішов на тренування, яке далося мені дуже ва-, важко. Е, і сьогодні дуже не хотілося вставати з кроваті і про-, продовжувати боротися з цими перепонами і спротивом, а також з крепатурою. Якщо цікаво, то, е, це частина мого челенджу з покращення мого життя, в якому я вношу в своє життя, е, корисні звички і, е, розпочинаю якісь нові цікаві для мене проекти. Результати всього цього експерименту будуть вже скоро, через, е, два з половиною-три тижні, тому що саме через стільки закінчується цей мій трьохмісячний челендж. Тому, якщо тобі цікаво, підписуйся, і я розповім, що я робив, для чого і, саме важливе, які результати за ці три місяці я отримав. Тому чекаю тебе в наступних відео, а ти не забудь підписатися, поставити лайк чи сказати, що ти думаєш з цього приводу.